Пронто, пронто, мої любі. І так, його думки про вас. Відлюдник. Ну, він думає, що ви людина достатньо одинока по цьому житті, людина, яка мало кого до себе підпускає, людина, якій гарно і самій. Тобто ви достатньо закрита людина, по його міркуванням, яка окремо тримається від інших людей. Ох ти моя люба. Що ще він думає про вас? Він думає про те, що у вас багато бажань, і ви жінка, яка знає, чого хоче. Також він думає про вас, що ви та, яка звикли все тягнути на собі сама. Ось така самотня, але не боса. Це дуже класно. Що ще він думає про вас? Що ви дуже справедлива. Так. Так. Класно. Що ви достатньо та людина, яка живе за певними принципами. Що ще він думає про вас? Він думає, що між вами взаємне кохання, але це кохання неможливе, бо є третій фактор якийсь у вас. Давайте я подивлюся основний код вашої з ним ситуації. Все ж таки по кодам легше зрозуміти. Основний код місяць. Основний код вашої ситуації, ви спілкуєтесь з ним на рівні душ. Угу. Вас тягне до нього і його тягне до вас на підсвідомому рівні. От такий основний код вашої ситуації. Тобто те, що ви відчуваєте стосовно нього, все це правда. І ви відчуваєте, що він згадує про вас. Так і він згадує про вас і розуміє, що ви також думаєте про нього. Бачите, по кодам легше, тому що оце гадання, коли ти просто дивишся карточку і розказуєш, ти не розумієш, що дійсно в ситуації. Тепер дивимось таємний код. Тобто, що відбувається, що ви не бачите. Розбите серце, так. Реально він переживає. Реально розбите серце. І я хочу, щоб ви про це знали, що вам не показалося, вам не здалося. Дійсно, у нього до вас було кохання. Тепер дивимось, який код руху цієї ситуації. Бачите, як по кодам круто? Імператриця. Код руху. Ну, код руху який? Він розуміє, що ви імператриця, що ви та жінка, яку треба оцінювати по вищому рангу, жити з нею разом. А ну там у вас був третій фактор, пам'ятаєте? Це я тому я вже пам'ятаю про це і повторюю. Код руху ви повинні себе так вести. Ваш код – це я імператриця. Або зі мною з імператрицею, але або ніяк. І який амулетний код?
Вісім мечів. Ну, що вам хочу сказати? Перестаньте себе мучити. Хтось з вас тут переживає по ночах, собі якесь почуття провини нанизав і думає про те, що треба було щось зробити не так. Відпустіть ситуацію. Все так, як є. І все є правильно. І буде правильно, якщо ви добавитесь в мою групу Telegram. Більше того, якщо ви замовите амулетний код собі, на який зараз знижка 70%.